У Кременчуцькій виховній колонії представили оновлений проєкт підходу до роботи з неповнолітніми, який вже реалізовують цього тижня. Основні напрями ресоціалізації включають основний та професійний розвиток підлітків.
Дехто з них, потрапляючи сюди вперше, незважаючи на те, що їм уже по шістнадцять років, вони мають власних дітей, шістнадцять, сімнадцять, але вони вперше можуть тільки тут взяти ручку в руки, познайомитися з абеткою, навчитися писати, читати. Тобто я маю на увазі про те, що діти дуже різні і вчителі адаптують освітній процес під даних дітей.
Значну частину роботи займає навчання в системі віртуальної реальності.
Проводити заняття, з, використовуючи новітні технології, з метою передати вихованцям цього закладу базові навички, які можуть знадобитися в їх подальшій професійній діяльності. Наразі у нас проходить заняття на двох локаціях, як уже сказали, автосервіс або автослюсарна майстерня, віртуальна реальність і принт три D принт.
На заняттях вихованці також опановують техніки мистецтва та традиційні види ремесел. Окремим напрямом у колонії є духовне виховання.
Це етнічна жіноча прикраса, яка називається припана. Перший раз в житті пробую. Що це.
У рамках проєкту для вихованців колонії відремонтували футбольне поле.
Команда Кременчуцької виховної колонії в цьому році взяла участь у Кубку мера міста Дніпро, в якому взяло участь двадцять шість команд. І наша команда посіла друге місце. От, і подивившись, в яких умовах хлопці тренуються, ми разом з колегами вирішили покращити ці умови і зробити нове футбольне поле.
Футбольне поле і навчальні класи облаштували за гроші Мін'юсту. Нині Кременчуцька виховна колонія – єдина в Україні дитяча установа такого типу, де перебувають шістдесят чотири вихованці. За словами заступника міністра юстиції, надалі планують в межах європейської інтеграції розширювати освітні можливості та покращувати інфраструктуру. Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.